Однокласники. Автор Володимир Макаренко. Як швидко вміють летіти роки. Ще вчора лунав перший дзвоник для нас. Я чую запрошення вчительки в клас. Я бачу маленькими дітками нас. А зараз батьки вже, а очі все ті ж. А очі душі віддзеркалення кожного. І скільки би років життя не минуло, в цей час лиш очі незмінні. Бо очі у кожного світяться з нас, добро випромінюють, а тепло стає лиш від погляду враз. Мої однокласники, в дитинстві покладено схоже насіння, як в ґрунт у серця вчителями. Прийшов його час, і воно стало житом. Вклонімося ж їм, і хай не впаде вам сльоза, бо вчитель живий, доки пам'ять жива. Про нього. І сива, як в тебе тепер голова, його пам'ятає, пам'ятає слова, що він говорив. Він щирим навчанням людину із тебе зробив.